До речі, стосовно лікаря. Значить, багато отримую запитань, що це за лікар і куди це ми їздили. Ще раз кажу, це Дніпропетровська область. Це терапевт-біоенергетик. Розумієте? Хто розуміє, що це таке, той зрозуміє. Е, хто не розуміє, ну... Єдине скажу так, ем, окрім прийома, цей лікар надає і призначення, але призначення він надає, розписує пізніше. От ми, наприклад, були першого квітня на прийомі, а призначення вона позвонила мені вчора, все це подавала, попродиктовувала, але призначення все тільки на травах. Тобто сировина, ну, не, не звичайні пігулки аптечні, а все це тільки трави. Скажу відверто, що я буду шукати, займатися пошуком. Я вже написала лікарям, я хочу з ними проконсультуватися, долучити їх до цього. І щоб підібрати якісь отакі, ну, комплекси, да, по типу, як я вже замовляла на iHerb, ну, тобто, щось із таких баночок оце. Чому? Тому що, ой, ну, трави є трави, розумієте? Я вже, по-перше, намагалася використовувати колись трави. Ну, коли? З грудня і по кінець січня. По-друге, трави, оце ось стоїть ціла в мене тут двохетажна така, бачите? Там ящичок стоїть з баночками. І тут я сьогодні зранку наковиряла, Вова одівається, стоїть, сміється, яку на завтрак місця не залишається. Зараз вип'ю ті, що перед їжею, потім ті, що після їжі, на їжу місця нема. Так що я хочу сказати, що травки-муравки я вже запарювала, оці термоси, оці чайники. По-перше, це, ну, знову заєць вилазить. По-перше, це дуже клопотно. По-друге, е, ну от, наприклад, те, що при менопаузі, да, я передивилася цей склад в аптеках, в звичайних аптеках, е, от в нас, щоб замовити, я знайшла тільки три препарати, три позиції. А їх там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восім складових. От з цих восьми складових я знайшла тільки три. Тобто це спробуй ще весь цей состав збери докупи, це замовляти тільки через інтернет. І як за кожну Ту саму травичку. Я, наприклад, сумніваюся, що можна в одному місці знайти весь склад. А одну там замов, одну там замов, це будеш півгоду ще збирати ці складові докупи. І знову ж таки, невідомо, хто і де, як їх збирав, як їх висушували, як воно зберігалося. І оці запарювання, дві столові ложки, ну, наприклад, да, там чи одна столова ложка. Я вже ж пила і пагони чорниці, і я тоді ще про це балакала і, як сказати, возмущалася. Що набираєш, допустим, сьогодні ложку, попалося більше там, ну, де є віточки, е, менше набрав, бо те все спадає, зсипається. Далі знизу набираєш, там більше дні листочки без оцих гілочок. Більше набралося, з горкою, без горки. Ну, тобто стабільності немає в оцих заварюваннях одну-дві ложки там, да, ну, я образно кажу. Тому я все ж таки зсилаюся до того, що будемо підбирати. Я вже спілкувалася на цю тему з ендокринологом. <clears throat> Вона сказала, дочекаємо, а там і другий прийшов уже. Дочекаємося на призначення, потім будемо щось вирішувати. Бо вона каже, є препарати не гормональні, є препарати гормональні. Ну, якось так. Е, те, що в мене на сідниці ото абсцес, чи що воно там, шишка, гуля, е, також е, отримала я рецепт ліпьошки. Не знаю, як українською ліпьошка. Е, в общем, вчора ми вже на ніч прикладали, сьогодні вранці зняли, сьогодні вночі будемо прикладати знову. Там більш-менш все доступно, зрозуміло, це вже все я е, ну, роблю. Стосовно судин, е, коньяк, вона наполягає прямо на цьому, що продовжувати. Ну, я поки що раз у три дні, день п'ю, два дні не п'ю. Каже, якщо, ну, все стане в норму, перестанеш там відчувати якийсь дискомфорт після прийняття, то можна взагалі щодня там грам по двадцять. Ну, коротше кажучи, е, грубо столова ложка можна щодня випивати. Ну, не знаю. Поживемо, побачимо, але хочу сказати, що вже за цей тиждень, це я на цьому тижні, ну, за минулий тиждень двічі пила.
І голові дійсно трішки легше, ясніше. Голова не так болить, не так шумить, тим паче це були перепади такі погоди. У Вови голова розкалується, ну Вові коньяк не можна. У Вови там є інші проблеми, з якими, ну, не можна такий спосіб вживати. От. Далі, стосовно судин, там іще вона мені порадила, продиктувала комплекс трав, ну знову ж таки, ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять складових. І знову ж таки оці всі заварювання. Але чому я ще хочу не травки-муравки заварювати, а е, ну, вважаю краще придбати от щось із таких капсул. Тому що оці травки-муравки, всі оці заварювання, що для судин, що для менопаузи, приймати оці відвари за чотири прийоми і обов'язково за одну годину до їжі. Я не їм чотири рази і не буду їсти, хто б мені що не казав. Мені два рази приймання їжі з головою, ранок і вечір. Я спочатку намагалася їсти три рази, але якщо я поїм в обід, ну там навіть того супчику, я тоді о п'ятій, о шостій вечора не хочу їсти. А якщо я ввечері не поїм, е, до ранку, ну, йде велике, ну це не збалансоване вже харчування, тому що я не добираю ні вуглеводи, ні жири, ні білок, ні клітковину. У мене це вечірній прийом. Це якесь м'ясо, це овочі, там, чи салат, чи просто овочі. Це все вечірній прийом. Якщо я поїм в обід, я відмовляюсь ввечері від їжі. Якщо я ввечері не поїла їжу, до ранку це взагалі амбець, тому що, ну, тому що нічого не вистачає. І починаються знову ті ж самі качелі, то до ранку вже баснословно хочеться їсти, а зранку знову ж таки, що там, чи якийсь овсяноблін, чи чай з бутербродом, ну, ковбаска, сирок. Все. Більше ти зранку в себе не запхнеш. І виходить так, що, ну, не маю я змоги пити ці всякі відварчики чотири рази на день, бо вона сказала, що їх обов'язково треба перед їжею, тобто після них треба поїсти. Е, інші, можливо, б і обрадувалися, да, що їм додатково дозволили два рази пожувати за день, як то кажуть. Ну, але це не про мене.
Я два рази їм з трудом, а чотири я не буду їсти. Все їдять собі, один десь вообще приліг уже, другий вимивається, сидить, шорстку вилизує. Ох і зайці. От, тому не знаю, я ж кажу, що буду балакати з лікарями. Можливо, ми підберемо якісь, от як, наприклад, для жовчі. Вона теж саме радить. І імбір вона радить, і оцю розторопшу вона радить, і що там ще, кульбабу оці. Це називається гіркі трави. Я цей комплекс е, селімаріновий, да, придбала в капсулах. Е, Я не збирала ті трави, я не збираюся їх запарювати. Я випила е, одну капсулку на добу. Там є і розторопша, там є і кульбаба, там є і куркумін, там є і імбір, і ще там щось є, я вже не пам'ятаю. Так що, якось так. Будемо шукати, будемо підбирати, що лікарі порадять. Будемо якось, щоб ці самі трави використати, але трішки в іншій формі. Ну, все, розповіла все, так що, так що просто, Мішку, багато запитань, багато порад там надають. Ну, бачите, я ж кажу, що поки що порада була тільки одна, в точку, да, стосовно коньяка до кави. Там порада була безпрограшна. Але, ну, це вже коли мені лікар сказала, да, невролог підтвердила. Сама я не купляла. Я купила перший раз коньяк, коли ми їхали першого квітня від лікаря. Бо я, ну, я не, не займаюсь таким самолікуванням, як то кажуть. Але судинам значно краще, так це ж, що я тиждень всього його приймаю, два рази я пила. Першого пила і четвертого квітня. Сьогодні у мене по плану, але четвертого я краще перенесла вже його. Першого я зробила необережність, я його випила, по-перше, ввечері, під час вечері, коли ми вже повернулись додому. А по-друге, просто перед звичайною вечерею. І чомусь, я, я вже не пам'ятаю, що я їла, чомусь він якось не зайшов. Він відригувався, він якось дискомфорт доставляв. То коли я вже пила четвертого квітня його, я його випила в обід. Я взяла собі апельсинку, порізала. Я випила ці тридцять грам коньяка і з'їла апельсинку. Ідеально все пройшло, нічого не відригувалося, ніде нічого.
Так що сьогодні зранку встала, кажу Вові, щось у мене голова якась чумна. А він каже, випий коньячку. Говорю, сьогодні по графіку. Сьогодні будемо по графіку обідати коньячком і апельсинкою. Так що ось такі справи. Все, тепер точно все розповіла вам, все порадила чи ну, розказала, підказала і про курси, і про майстер-класи, про авторські сири. Стосовно того, що це е, там лікар, ну, біоенергетик, терапевт біоенергетик. Знаю, що багато може бути хейту, що це не лікарі і довіряти їм не можна. Скажу так, коли я туди їхала, обидва мої лікарі були е, попереджені, да? Обидва мої лікарі дозволили мені туди їхати. Обидва мої лікарі е, прислухалися до того, що мені цей лікар розповів. А для мене головне, я в це вірю, бо колись двадцять років тому приблизно в такого ж лікаря я спасла Вову, в нього були язви шлунка і дванадцятипалої кишки. Ми пере, перепили, переїли всі аптечні препарати. Одна язва рубцювалася, інша відкривалася. Це було в нього на нервовому фоні. І ми вже з таким лікарем стикалися, також за допомогою долонь. Жіночка тоді відновила йому стан здоров'я, і я в це вірю. Хто, я знаю, що є багато людей, які в таке не вірять, не, ну, не хочуть навіть і слухати. Тому можете мені не писати, я ваших порад не запитувалася. Так як одна мені пише. Я щось не почула, щоб лікарі вам порадили е, фізично займатися. Вам треба схуднути. Вибачте, я думаю, без вас не знаю, що мені треба. Давайте я якось сама розберусь. Я завжди казала і кажу, коли мені потрібна якась ваша порада, я завжди про це кажу, що підкажіть, порадьте. Коли я не прошу ваших порад, нічого сувати свій вонючий нос туди, куди... Давайте я не буду, да, детально розповідати. От. Тому всім тим, хто не признає таке лікування, всім тим, хто противник таких лікарів, будь ласка, будь ласка, йдіть мимо і несіть свою думку з собою.
Е, я ж кажу, що я, я в це вірю, я це знаю. Інше, і лікарі мої сказали, і невролог, і ендокринолог, що зараз дуже мало таких людей, і їх дуже важко знайти саме, ну, щоб не натрапити на шарлатана, розумієте? А те, що такі люди дійсно є, які і лікують, і сканують, то вони є. Я, я це знала на протязі двадцяти років, бо ми вже стикалися з такою людиною. Тому я без ніяких сумнівів туди поїхала, тим паче рекомендували мені перевірені мною люди. Вони до цієї, до цієї лікарки звертаються вже більше десяти років. А взагалі лікар практикує тридцять п'ять років, навіть більше. До цієї лікарки не так просто й потрапити, там запис, там їдуть люди із Києва. І навіть один є клієнт, який випадково до неї потрапив, був у Києві на якійсь там по роботі, на конференції. Сам живе в Германії. І з тих пір раз на рік влітку він приїздить з Германії з перекладни... як, перекладачем. З перекладачем, бо він не розуміє нашої мови, він не вміє балакати. Він приїздить з перекладачем раз на рік, просто як на профілактику, ну, як на візит до лікаря. Тому я ж кажу, що я в це вірю, і лікарі мої були в курсі, і, що саме головне, обидва лікаря е, прислуховуються. Мені було саме головне дізнатися діагноз, розібратися, що зі мною відбувається, тому що насправді мислі лізли в голову, ну, взагалі, до такої ступені різноманітні, що я вам навіть передати не можу. Особливо, коли ти вночі е, лягаєш і не можеш заснути довго, і починаєш себе накручувати. Ох, тому я дійсно їхала, я чекала відповіді, що зі мною. Я її отримала, і ми тепер розуміємо, в якому плані рухатися, в яку сторону, щоб хоча б трішки полегшити. Прибрати це неможливо, але це можна трішки полегшити, цей стан, і зараз ми цим займаємося. Бо в мене там, я бачила, Юлічка писала, що можна до вас якось звернутися стосовно цього лікаря. В принципі, можна. На загал я давати не буду, ні телефон, нічого, тому що, як сказав це, ця лікарка, я, каже, в рекламі не нуждаюся.
Я, мене каже, скільки своїх клієнтів? І так же ж, розумієте, сьогодні Маша поїхала, да, їй сподобалось. Маша розказала кумі Даші, а кума Даша мамі, а мама сестрі. І вже вийшло з однієї Маші вже десять клієнтів. І так у кожної людини, можна сказати. Тому вона каже, я не потребую реклами, клієнтів вистачає, так що на загал я давати номер телефона не буду, розповідати ніяких адрес не буду. Вже якщо в когось якась дійсно складна ситуація, то можете звертатися, але особисто. Ну, і це тільки я ж кажу, що тим, тим, кому це дійсно потрібно. Все. Зайці щось там, мабуть, паруватися зібралися. Щось вони так всілися один коло одного, то намивалися, то начищалися, а тепер всілися один коло одного, такі рідні, дальше нікуди. За-, затихарилися. А фазан був один чомусь сьогодні. Е, минулого разу я бачила, вони вдвох тут ходили, гуляли. Де дівся другий, не знаю, може вже хто підстрелив та на суп відправив, грець його зна. А може, посварилися та розбіглися в різні боки. Воно ж там оце кругом хащі, ну, в тому плані, що... Зараз я вам... Оце ж отут у нас, отам завод. Ото завод. З цієї сторони ділянка, ну, пуста. Трава та й все. Раніше ми там вигрібали, ви, вишкрібали ту траву, викошували, і коз там випасали, і косили там. А після того, як новий сусід заїхав, ми тою ділянкою не користуємося. Далі от там теж вишник, а отам аж під заводом е, еті, клинки. Кози так любили їх хрумать. Отута, отута, це начебто як огороди з отієї вулиці людей, але вони також всі заброшені, там одні бур'яни. Далі, отам же ж, бачите, теж дерева, кущі. Тобто тут отаких чагарників вище криші, як то кажуть. І, ну, не дивно, що вони тут розвелися, мабуть, і що вони тут десь собі поробили чи гнізда, чи нори, чи як вони там живуть, я не знаю. Але якось так. Тепер цих зайців і фазанів тут як, як я не знаю кого. Мені це цікаво, а на огороді зайці ж теж можуть почати тирити. Ну, капусту я не планувала садити. А що вони ще можуть гризти? Буряк, да? Моркву я не сіяла. Буряк можуть гризти, да?
Капець, мені оце за таким хазяйством. Свого хазяйства нема, так оце природа подсуєтіла, як то кажуть. Все, ладно, то і так затяглося наше відео сьогодні. Щось ми так за это, як то кажуть, за зайцями завтикали. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Бережіть себе обов'язково. Де вони тут сидять? Ось вони. Обов'язково себе бережіть. Побачимось, почуємось. Дякую за перегляди. Дякую, що дивитесь відео моїх пригод, да, моєї поїздки до куми. Мені дійсно ця поїздка пішла на користь. Я була дуже задоволена. Мене емоції ще й вчора переповнювали. І я дійсно хочу тепер ще до когось в гості. <laughs> Я ще не вирішила до кого, бо ті, хто зовуть, дуже далеко. Ланочка в Київ зове, Максюша до себе зове, але ну це дуже далеко. Це дуже далеко, треба десь поближче. Все, всім бувайте. Я дивлюся, цибулька полізла, та й чесничок наче повилазив, тільки якийсь він такий смішний, е- е- жовтуватий. Е- цибулька наче піднялась так знатно, але там мокро, грязно, я туди не піду. Вже як протряхне, тоді вже підемо на екскурсію. Рябчики скоро зацвітуть, буде краса. Всіх цілую, люблю, бережіть себе. З вами була ваша Міма у світі тварин. І обов'язково пам'ятайте про навчання, про курси і про майстер-класи. Кого цікавить, звертайтесь.